Всім привіт! Сьогодні великий день, адже він зазначає початок мене як режисера, і я в це хочу сильно і щиро вірити. Я завжди писав і був таким достатньо творчим, тому мені було потрібно це кудись реалізувати. Сім років я займався фотографією, і зараз це переростає, видозмінюється і вироджується в кінематограф. Я зв'язався з Мією, мені сподобалася її творчість, я чув про неї раніше. Це насправді талановита дівчина. Фактично, наша співпраця почалася з роботи з її продюсером, який надіслав мені трек, який мені надіслав слова в відповідь на мою пропозицію. І ми почали нашу роботу, про яку я вам розповім далі. Я прийшов з зустрічі з Мією, ми все погодили. Що класно, наше бачення на кліп максимально точно збігається. Попри якісь різноплановості, це все так класно склалося, що загальна картинка дуже чітка і прикольна. Я втішений просто страшно, ви собі навіть не уявляєте. Тепер настав етап кадрування, зараз буду сидіти і робити розкадровочку, все вам покажу. Ось так я зробив собі таку схемку, де тут розповідає, у мене замальована картинка, замальована час, на яку припадає ця картинка, сюжет, емоція, локації я собі позначив різними кольорами, прописав обладнання акторів, ну і чи запланована ось ця зйомка. А-а-а! І так потрібно буде прокадрувати весь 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 кліп. Бачите, я ще десь не заповнив, але в мене є по локаціям, по датам вже розписано фактично все. Тому приступаємо скоро до зйомки. Попереду перший знімальний день, прийде Мія, ми будемо зробити кадри вдома. Я дещо хвилююсь, не знаю, чи зніму бекстейдж, але вам покажу те, що зможу. Починаємо. Я переживаю за світло, переживаю за те, як це буде виглядати, бо мені здається, що це найбільш небезпечні сцени. І ми їх знімаємо в перший день. Плюс, якщо вийде погано, це теж так собі, тому що на це вплине подальший настрій стосовно зйомок. Але я впевнений, що все буде класно. Бачення є, розуміння є, значить все буде добре. Удачі мені!
Я вважаю, бомба.
Я вже пішла, і я дуже втішений результатом. Насправді це вийшло дуже і дуже непогано, і це просто класно. Я задоволений максимально. Чекаю наступного знімального дня. Перед наступними зйомками я поїхав на розвідку локації, аби затвердити місце, де ми будемо проводити зйомку. І ось ви можете побачити унікальний шматочок розкадровки і реального фінального кадру майже.
О, це поки що найліпше.
Основна проблема в тому, що дуже висока трава на локаціях, і в силу цього ми не можемо нічого реалізувати. Тому треба шукати альтернативні варіанти. Шукаємо. Дивись, є такий варіант. Поставити все тут, тут низька трава, не видно будівель. Багато рослинності на фоні, прикольно, велике небо, і сонце буде сідати ось там. І отут це все відзняти. І в мене буде багато простору ходити, підходити, віддаляти. Сьогодні день Ікс, основний момент зйомок. Треба зібрати ще дуже багато речей. І приступаємо до зйомок. Зйомки кліпу я поділив на три знімальних дні. Один з яких мусив відбутись вдома, і власне він вже стався, і ще два знімальних дні в полі. Важливим питанням став збір реквізиту, тому що нам було потрібно знайти багато дрібних речей, зробити світло в полі. Плюс наша локація була достатньо далеко. Ми знімали за Львовом, приблизно три кілометри від дороги, просто ти йдеш в поле. Це було виснажливо, але зате це було реально красиве місце, яке ви зможете побачити в кліпі.
Цей кліп. Один, два.
Фактично, фактично весь кліп повністю лежав на мені від розкадрування до зйомок, до фарбування.
От ти підійшов до
І це достатньо непогано, але ми не врахували багатьох нюансів.
Нам
По-перше, ми забули реквізит,
туди.
не взяли синтезатор. Але я не злюсь. І, по-друге, я прописав спрей від комарів в чек-листі, але ніхто його теж не взяв, ні я, ні Мія безпосередньо. І ми не могли просто зробити нічні зйомки, тому що всюди літали комарі, вони нам заважали, вони нас кусали і вони потрапляли що найгірше в кадр. Тому так в нас з'явився ще один знімальний день, який ми
Бляха.
Доля.
вирішили виправити на наступний.
Ховати в дзеркала по полям.
Тому так в нас з'явився ще один знімальний день, який ми вирішили виправити на наступний день. Я вже підготувався, взяв з собою їжу і був реально набагато більш готовий.
Я теж так думаю. Все, бомба. Комарів видно.
Ми протерли дзеркало, щоб тепер все було більш краще, щоб все було досконало, і врахували помилки попереднього дня. Зробили ми багато.
До чого життя довело, а?
В натурі.
Дзеркало в полі я ще не тер. А що має до роботи? Там написано, що буде без розводів.
О, нам розводи не потрібні.
Нам розводи не потрібно.
Тим більше. В Біблії написано, що шлюб можна тільки один раз. Ну, типа. І не можна розводитися потім.
Це все на сьогодні. У нас закінчився другий знімальний день.
З днем народження тебе! З днем народження тебе!
То, що не все, все, звісно, розрядилось, але ми зняли, ну, вже багато. Ще трошки лишилося, але вже майже все.
Тут настає той самий день Ікс, коли ми мусимо розбити дзеркало. Це третій день знімальний, який би мусив бути другим. Ми приходимо на локацію без будь-яких асистентів, лише я та Мія. І в цьому була велика складність. Так просто виходило, що не було кому нам допомогти в ці дні. І
Ми прийшли, почався дощ. Е, у нас немає грошей на дорогу назад.
Як мені цікаво, в якому моменті все стало не так? Я не
Так. Я не взяв стаб... е, з'єднання від стабілізатора. Вирішили знімати з рук. Я такий, ну ладно, ок, плюс-мінус. Е, починається дощ. І наше дзеркало таке.
Пока.
Пока! <laughs> Коротше, нам треба знайти дзеркало і потім, ну.
О, дощ перестав, прикинь.
І дощ перестав.
Клас, вау.
Вау.
Це супер.
Я кліп!
Бомба!
Розбила дзеркало.
Розбила зеркало, да. Розбила комплекси свої, нарешті.
важливо додати, що наш кліп знятий з бюджетом нуль гривень. Тобто, ну там є якісь вклади на те, що ми їздили на локацію, але фактично як таких бюджетів у нас просто не було.
Мія, просто, дивись. Чистюсіньке. В принципі, воно достатньо високе. Тут ще є це, але ми на цьому його вести не будемо, бо це тяжко. Ну, коротше. Люкс.
І для мене це теж було задачею зняти цікаву, хорошу роботу, яка не буде виглядати дуже погано за нуль гривень. І мені здається, я з цим впорався.
Ми затвердили обкладинку! І зараз йдемо на останній знімальний день. Наче все взяли. Не взяли готівку ще на маршрутку, але в мене її і немає. Беру дзеркало і вирушаємо. Сподіваюсь, все буде добре.
Останній знімальний день все теж не можна сказати, що пішло по плану. Адже в мене зламався шнур, яким я мав заряджати камеру, коли вона розрядиться. І зламався він уже на локації. Тому останні три кадри зняті на один відсоток камери. Коли ми закінчили зйомку і розбили дзеркало, у нас були такі шалені емоції, я вам щось вставлю. Що просто ми були, я не знаю, це надзвичайно сильна емоція.
Є.
Є! Бомба!
Ми відзняли кліп!
Ми, ми зняли кліп.
<laughs>
Це прикол, твої враження.
Ми, я не можу повірити. Я дуже покусаний, змучений, але типу я такий, я наче вивалюю, а наче не розумію взагалі нічого.
Я теж. Я теж не розумію нічого, але я рада, що я розбила дзеркало кувалдою і це класно.
Класно.
Марі.
Як каже Мія Рамарі, розбивайте свої комплекси, а не дзеркала.
В натурі. В натурі.
Далі на мене чекав етап монтажу, зведення, зустрічі з Мією, обговорення. Це відповідальна частина, адже фактично ти постійно можеш щось поправляти, постійно виправляти, постійно бачити нюанси, постійно їх перемальовувати. І це нескінченний цикл подій, який ніколи не закінчується.
Заработниця тут.
Ну, таке нормально.
<laughs> Таке. Спонсор е, цього бачу Рошен вас, так?
О!
Кліпу. Що тобі подобається?
Мені подобається моє життя. Я щаслива жінка, щаслива феміністка, яка тільки що роз... <laughs> Добре, ладно. Мені подобається процес зйомок, тому що, ну, типу, я, я не знаю, як це пояснити, мені просто подобається процес, я відчуваю якісь такі емоції, які я не відчуваю в реальному житті. Тому що, от, наприклад, після всі, цієї зйомки я от розбила цю штуку, і я така: вау, от в житті я не можу так зробити поки. Тому я це можу собі дозволити зробити на камеру, і це прям класно. Я вважаю так.
Це коли Несем останки реквізиту додому.
Станція.
І останки себе.
Купатись у річці і жити, допоки не скінчиться літо. Літо, літо, літо. Я поїду із тобою на край світу, лиш би двоє знову літо, літо, літо. Не даруєш мені квіти, а я так хотіла, поки літо, поки.
Літо. Тільки що стався реліз кліпу, і спершу в мене були одні відчуття, а зараз мені хочеться сховатися, ізолюватися, і щоб ніхто його не бачив. Мене починає зжирати внутрішній критик, і одночасно я отримую повідомлення від друзів, і чи читаю коментарі, і вони всі позитивні здебільшого. Ну, я поки що не бачив негативних. І це би мусило мене тішити. І воно наче тішить, але разом з тим всередині самозванець так сильно грає, просто жесть. І записую це для того, аби... Я думаю, що, можливо, що мені варто ділитися чесно емоціями, навіть ось такими. І, можливо, це комусь відгукнеться. І Корисно розуміти, що ти не один відчуваєш щось подібне в такі моменти. Прем'єра кліпу буде відбуватися в моєму улюбленому закладі «Порт» в місті Леві. І для цього мені потрібно вирішити питання зі звуком. Я дуже схвильований, такий трошки ніякий, але все буде добре. Залишилось ще поставити техніку і все. Можна видихнути до моменту релізу. Їхати на локацію, щоб ми все налаштували і перевірили, щоб все чітко працювало.
Із моїх снів.
У нас буде поєднаний виступ Мії і презентація нового кліпу. Я дуже ще раз вдячний Порту за таку можливість. Найбільш очікуваним для мене є момент – це момент натискання на кнопку пробіл, коли ти розумієш, що люди, які зараз сидять тут, почнуть бачити твою роботу і оцінювати це. Це найбільш хвилююча і найбільш прекрасна річ водночас. Ось. Поїхали.
Не можу дивитись у очі, вже не сплю чотири ночі, я не відчуваю сили через твої обійми. Як це банально, всю любов обіймає одне тільки слово. Я сказав, я люблю тебе. Квіти, мов прогнилі вишні в дзеркалі для мене. Знову нові болі, а ми з тобою різні ролі. Кажу правду, ти не віриш, але послухай, нас з тобою нема любові.
Ось так я здійснив ще одну свою мрію. Я презентував власний кліп в улюбленому закладі. Це, на це пішло багато зусиль і часу, але це точно того вартувало. Я хочу працювати в кіно. Під час зйомок кліпу мені відмовили від навчання на режисера, але це мене не зупиняє і не мусить зупиняти. Я просто хочу робити те, що люблю. І в цьому секрет усього мого щастя. Зараз запрошую вас взяти свої телефони та комп'ютери для того, щоб зробити ось це. Чекаю на ваші коментарі та лайки. Дякую вам.
Це літо,
Творіть і світіть.
літо, літо, літо. Я поїду із тобою на край світу, лиш би двоє знову літо, літо, літо. Не даруєш мені квіти, а я так хотіла, поки літо.